Вітаю, друзі! двадцять дев'яте грудня сьогодні. Знову з вами Валерій Клочок. Так, вже сьогодні ми спілкувалися про підсумки переговорів, зараз є нові деталі. Трамп та Путін провели телефонну розмову, як ви знаєте, перед зустріччю. Були коментарі з боку Ушакова, про них ми також зараз згадаємо. І також вперше за останні п'ять років, як пише Fox News, Зеленський і Путін можуть переговорити телефоном. І там є одна дуже примітна деталь про те, що така телефонна розмова між ними могла бути ще минулого року, але не сталося. Чому? Поясню. Європейські лідери дуже позитивно оцінили переговори Трампа та Зеленського, і переговори не закінчилися. Переговори продовжуються. Сьогодні Трамп і Зеленський мають знову спілкуватися, а Валерій Залужний тим часом збирається йти у відставку. Про це повідомляє видання ен ве. І повірте, що цій інформації варто довіряти. Підписка, коментар, вподобайка, друзі. Дякую, що ви підтримуєте роботу. Дякую за активні дискусії під відео. Продовжуйте робити в тому ж дусі, це суттєво допомагає просуватися каналу і врешті-решт головне завдання, яке ми ставимо тут перед собою разом із вами, це вміти мислити критично. А це не просто, особливо в умовах такої широкомасштабної війни і в умовах переговорів, які можуть наблизити мир. Зеленський і Трамп провели зустріч в Мар-а-Лаго. Тривала вона дві години. До зустрічі Трамп поговорив із Путіним. Після зустрічі Трамп і Зеленський провели прес-конференцію. І після зустрічі Трамп мав поговорити з Путіним знову, але поки що такої інформації я не бачив. Але про першу телефонну розмову Ушаков сказав наступне, що головною темою, звісно, була територія. Ту, яку хоче Путін контролювати, а для цього Збройні сили України мають вийти. Мова йде про Донеччину. І каже Ушаков, що Україні треба ухвалити рішення, не зволікаючи, з урахуванням нинішньої ситуації на фронті. Ну, ситуація складна і у росіян, і в українців. Це однозначно так, тому зараз такі складні переговори. Йде гра, відверта гра. Розмова Путіна і Трампа була з ініціативи Трампа, стверджує Ушаков. Говорили вони приблизно одну годину п'ятнадцять хвилин, хоча Трамп говорив, що вони проговорили дві години. Ну і, звісно, Ушаков каже, що розмова була дружня, доброзичлива і мала діловий характер. І Путін навів Трампу аргументи, які Лавров наводив Трампу під час зустрічі в Анкориджі. Ушаков, звісно, про Лаврова не згадував. І Путін погодився з пропозицією Трампа продовжити роботу з врегулювання в рамках спеціально створених двох робочих груп. Про робочу групу вже говорив навіть і Трамп під час прес-конференції з Зеленським. Ці робочі групи працюватимуть з питань безпеки та економіки. Ну і також Ушаков сказав, що Трамп заявив про великі перспективи економічного співробітництва США та Росії у разі завершення, як то каже Ушаков, конфлікту в Україні.
Ну і також Зеленський підбив підсумки вчора на прес-конференції. Я вам детально про це розповідав у нічному відео. Зараз дуже оглядово. двадцятипунктний мирний план погоджено на дев'яносто відсотків, гарантії безпеки на сто відсотків, це заява Зеленського, наголошую, гарантії безпеки від США та Європи разом на дев'яносто відсотків, військовий вимір на сто відсотків. Багато відсотків, мало конкретики. Ну і також каже Зеленський, що є план процвітання відновлення України, який фіналізується. З такою ідеєю виступили американці. Найближчими тижнями будуть зустрічі з європейськими лідерами, аби завершити узгодження. Ймовірно, у січні до Вашингтона приїдуть європейські лідери та українська делегація. І Зеленський допустив проведення референдуму щодо окремих пунктів мирного плану. Хотів поділитися тут, друзі, з вами власними спостереженнями. Зеленський говорить про тижні. Трамп також про тижні. Найближчими тижнями може бути досягнуто угоди. Зеленський каже, що найближчими тижнями будемо працювати. Але зверніть увагу, що фактично Зеленський залишається нині в Мар-а-Лаго, переговори продовжуються і їх ніхто не зупиняє, тому мова може йти і не про тижні. Трамп говорить, що в нього дедлайнів нема, але справді він прискорює процес. Цього не дуже помітно з боку європейців, і Україна намагається відтермінувати дату рішення або виторгувати для себе максимально вигідні умови. Це те, що я бачу нині. Трамп також сказав, що ми торкнулися дев'яносто п'ять відсотків тем, про які потрібно було поговорити. Питання Донбасу не знайшло свого вирішення, але це може змінитися. На підсумковій прес-конференції більше говорив президент США. Ну, звісно, говорив і Зеленський, але менше. Путін, каже Трамп, не погодився на припинення вогню на час можливого проведення референдуму в Україні щодо мирного плану. Путін хоче, друзі, угоди. Це суттєва відмінність у позиціях України, США та Росії. Ще раз фіксуємо, Путін хоче відразу угоду, а вже потім вибори, референдуми і так далі. Трамп також хоче не просто припинення вогню тимчасове, а повна зупинка війни. Зеленський же виступає зараз за тимчасове припинення вогню для проведення виборів і референдуму в умовах воєнного стану. Тому що якщо буде досягнуто угоди про просто замороження війни, йому доведеться, тобто Зеленському, ухвалювати рішення про скасування воєнного стану і проведення виборів в умовах не воєнного стану. Це суттєво змінює позицію Офісу президента. Трамп також заявив, що готовий поїхати в Україну заради миру. Наголосив на тому, що нібито Росія хоче бачити Україну успішною, хоча сам додав, що це звучить дивно, ну дійсно це звучить дивно і дико. І також каже Трамп, що Росія буде допомагати Україні у відбудові. Ну, можливо, він мав на увазі виплати репарації, але про це взагалі путінська сторона не веде жодної мови. Запорізьку АЕС, каже Трамп, можна запускати хоча б і нині. Путін сказав, що готовий до цього, готовий працювати з Україною, щоб відкрити станцію.
Кілька тижнів, каже Трамп, ще раз наголошую, якщо все піде добре, нам достатньо для того, щоб завершити цей останній етап і досягти угоди про завершення війни. Європа відповідатиме, наголошує президент США, за більшу частину гарантій безпеки, США допоможуть цьому. Трамп підтвердив, що зателефонує Путіну після розмови з Зеленським, і тристороння зустріч у форматі Трамп, Зеленський, Путін може відбутися у потрібний час. І Трамп заявив, що, ще раз наголошу, друзі, продовжить спілкування із президентом Зеленським завтра. Про це він говорив учора, тобто спілкуватиметься сьогодні. Чи це буде телефонна розмова, чи вживу, ну поки що українська сторона нічого не повідомляє. Я так вбачаю, що Зеленський ще поки залишається в Мар-а-Лаго для того, щоб працювати. Тому що Трамп демонструє справді нечуваний темп у переговорах і зверніть увагу, що буквально після Різдва продовжує працювати. Я говорю це без іронії, абсолютно відповідально, хоча багато було прогнозів від моїх колег про те, що нічого Трамп не буде робити, адже будуть різдвяні канікули, хоча Європа, наприклад, демонструє саме бажання говорити після уже різдвяних свят. Я про це ще також скажу. Ну і про робочі групи, про які я сказав, є трішки конкретики в цьому плані. До робочої групи США щодо України увійдуть Рубіо, Гегсет, Віткофф, Кушнер, генерал Кейн. Він уточнив, що до них можуть приєднатися представники України. Метою групи будуть переговори з Росією. Умеров, Кислиця, Гнатов, сказав Зеленський, думаю, ми будемо розглядати шість документів і на січень матимемо ухвалу. Знову ж таки, Зеленський говорить про січень, відтерміновує ці всі питання, Трамп їх торпедує. Він говорить, що це має бути вже. І вперше за останні п'ять років, як пише Fox News, Зеленський і Путін можуть поговорити телефоном. Про це пишуть навіть і російські телеграм-канали, близькі до Кремля. Причиною такого рішення стала вчорашня зустріч Зеленського і Трампа. Організація прямих телефонних переговорів між Путіним та Зеленським стане для Трампа дипломатичною перемогою. Так пише Fox News, російські і українські президенти не розмовляли з липня двадцятого року, нагадують журналісти, і наводять одну цікаву деталь. У серпні та вересні дві тисячі двадцять четвертого року, рахуйте більш ніж рік тому, була можливість для такої розмови, але вона знову зникла, коли війська України увійшли в Курську область. Чи так це чи ні, я думаю, друзі, ми з'ясуємо згодом. Ми будемо дізнаватися дуже багато цікавих деталей усього періоду широкомасштабного вторгнення, і їх будемо ще обговорювати тут неодноразово. Ну і щодо позиції європейських лідерів. Учора впродовж години Трамп, Зеленський та європейські лідери спілкувалися у режимі відеодзвінка. З європейського боку були Стармер, Мерц, Макрон, Мелоні, Схоф, Навроцький, Стубб, Рюте, фон дер Ляєн, Як вони відгукнулися про підсумки переговорів? Макрон підтвердив, що в січні у Парижі відбудеться зустріч країн коаліції охочих для фіналізації внесків у безпекові гарантії для України. Навроцький, президент Польщі, наголосив, що рішення щодо миру і безпеки мають ухвалюватися за участі всіх сторін, і відзначив роль США та єдність Європи. Декларативні заяви, але вони важливі. Вони демонструють позицію Європи. Прем'єр-міністр Нідерландів Схоф заявив про обнадійливі сигнали зі США і підкреслив, що тепер Росія має довести готовність до переговорів. Ну, те саме сказала і пані Мелоні, і наголосила на необхідності максимальної згуртованості партнерів і закликає Росію продемонструвати готовність до миру. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн повідомила, що під час розмови зафіксували прогрес у переговорах, і президент Фінляндії Стубб заявив, що було обговорено конкретні кроки щодо завершення війни. Отакі, друзі, підсумки переговорів, вони доволі конкретні, як на мене. Звісно, могло бути б рішення про навіть там припинення вогню, але тепер ми розуміємо позиції, чого хоче Росія, чого хоче США і що хотіли ми. В будь-якому випадку сторони наближаються до угоди, це очевидно. Принаймні, виходу із переговорів Росія не демонструє. Уночі ж армія Росії запустила по Україні двадцять п'ять дронів. Продовжуються атаки і нині. Системи протиповітряної оборони знешкодили двадцять один безпілотник, зафіксовано влучання чотирьох дронів на двох локаціях. А от наші безпілотники також атакували Росію. Вранці за дві години над Новгородською областю їхні П П О збили двадцять три наші безпілотники. Загалом за ніч, точніше попередню ніч минулу, було збито вісімдесят дев'ять українських безпілотників. Разом, рахуйте, понад сто. Ну і тепер інформація інтригуюча про Залужного. Залужний, я вам розповідав учора під час стріму на каналі, нібито планує піти у відставку з посади посла України у Великій Британії, звернувся відповідним проханням до президента України. Про це повідомляє Радіо ен ве з посиланням на чотирьох інформаторів у політичних та дипломатичних колах. Екс-головком, за їхньою інформацією, повідомив про це особисто Зеленському. Чому цій інформації варто довіряти, друзі? Справді, видання ен ве непересічне, якому можна і варто довіряти, і плюс до того медіагрупа «Фіали» активно підтримує Залужного в його інформаційній кампанії. Вона нібито не очевидна, але повірте, що цій інформації справді можна довіряти. Вони з президентом, мається на увазі Залужний і Зеленський, обговорили різні посади для нього, від прем'єра до голови офісу, але він на той момент не зацікавлений був в жодній з них. Рішень щодо нової посади Залужного поки немає, я думаю, їх і не буде. Залужний не буде обіймати жодну посаду. Ймовірно, він оголосить про своє повернення до України вже четвертого чи п'ятого січня, якщо нічого не вплине на його рішення, наголошує одне із джерел. Ну, я думаю, що Залужний приїде, розпочне виборчу кампанію, тому що все йде до виборів. Тим часом ес бе у проводить обшуки прямо зараз У керівника Закарпатського обласного територіального центру комплектування Андрія Савчука. Про це повідомив місцевий журналіст Глагола. Ну, зрозуміло, що проводять обшуки не просто так. Дізнаємося подробиці згодом. І також новина про Китай. Час від часу я буду згадувати про цю країну, друзі, тому що ми повинні тримати в полі зору активність Китаю. Вона є визначальною для всього майбутнього євразійського континенту. Це без перебільшення. Китай оголосив про мобілізацію підрозділів навколо Тайваню, щоб надіслати серйозне попередження проти незалежності острова і розпочав масштабні військові навчання біля берегів Тайваню. Про це пише сі ен ен. За словами представника Народно-визвольної армії Китаю Шиї, до навчань залучено сухопутні війська, військово-морський флот, військово-повітряні сили та ракетні підрозділи. Військову активність зосереджено в Тайванській протоці, а також на північ, південний захід, південний схід і схід від Тайваню. Маневри охоплюють патрулювання, перевірку бойової готовності, морської та повітряної оборони, відпрацювання спільних дій для досягнення переваги, блокаду ключових портів і районів, а також стримування за межами архіпелагу. Це офіційно те, що пише преса з посиланням на владу Китаю. Це все означає, що Китай не полишатиме намірів взяти під контроль Тайвань. Але я не думаю, що він буде робити це воєнним способом. Ну, принаймні, це нелогічно. Чи справді так буде, будемо спостерігати, в тому числі будемо слідкувати за подіями довкола переговорів. Буду інформувати вас максимально швидко про це тут і в себе в телеграм-каналі. Не забудьте підписатися на нього. Посилання на телеграм є в описі під цим відео. Дякую, що були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь. Все буде Україна!